Привіт! Ви на каналі У пошуках мотивації. Вітаю кожного! Сьогоднішнє відео перевірить на ефективність мене і кожного із вас. Як це буде відбуватися і наскільки рівень ефективності присутній у нашому житті. До кінця цього ролика ви відповісте собі на запитання, яка кількість звичок руйнують моє життя, а яка кількість звичок, навпаки, дають йому новий подих нового натхненного повітря. Це практичне відео, тому не гаймо ні секунди. Поїхали! Невеличка передісторія. Декілька днів тому, гортаючи соцмережі, я натрапив на одне корисне відео. Воно називалось так: «Сім шкідливих звичок, які руйнують нашу продуктивність». Це, як виявилось пізніше, відео Брайана Трейсі. Хто знає про нього, хто не знає, обов'язково подивіться, хто це, прочитайте і пройдіть декілька його курсів, тому що один із них на початку цього року я вже пройшов. Тому рекомендую. Він говорить, якщо самодисципліна економить наш час, то саме цих сім звичок роблять цей час неефективним. Пройдемося коротко по цих семи звичках, і до кінця цього ролика, як я вже сказав, кожен зможе себе оцінити. Номер один – це відсутність планування. Якщо ми не займаємося плануванням наступного дня, то ми втрачаємо свій час. Якщо ми не плануємо свій кожний наступний день, то протягом цього дня у нас з'являється велика кількість часу, який ми використовуємо неправильно, неефективно. Ми не зосереджені на своїх завданнях та основних цілях. І тут існує правило шести пе. Правильне попереднє планування перемагає погану продуктивність. Що стосується мене, я ставлю цілі кожного дня. Я це не роблю з вечора. Мені простіше прокинутись раніше і уже запланувати свій ефективний день, який я проведу із користю. Переходимо до номер два звички, і це відсутність самодисципліни. І тут Брайан приводить просто геніальний приклад. Якщо у нас відсутня самодисципліна, то ми протягом життя зможемо тільки вижити, але не дозволити собі нічого більшого, ніж просто жити звичайним життям. Якщо дисципліна – це виконувати ті чи інші завдання кожного дня, то самодисципліна – це заставляти себе, навіть якщо дуже не хочеться, виконувати ті завдання, досягати тих цілей, які необхідні зараз. Що мені допомагає? Коли я виконую якесь завдання, я ставлю перед собою Часовий дедлайн. Я кладу біля себе таймер і, наприклад, дві години на таймері, і протягом цих двох годин я повинен встигнути виконати це завдання. Саме цей тайм-ліміт допомагає мені, і тим самим я кращі результати отримую на виході. Номер три – це пізні засипання. Ранішній час найпродуктивніший. Півгодини, годину, півтора години. До того, як світ прокидається, у нас є час на те, щоб привести себе до ладу. Наш розум довести до якогось розуміння, що нам сьогодні необхідно зробити, налаштувати себе і почати діяти. Моя особиста мотивація саме в цій звичці – це тоді, коли я зранку прокидаюся дуже рано, коли ще всі сплять і у вікнах інших людей ще не горить світло. Це така благодать, розумієш, що інші зараз сплять, а я займаюсь собою, знаючи, що цей день я почав раніше, отже я більше встигну. Номер чотири шкідлива звичка – це є велика кількість інтернету. Коли мені кажуть, що я не дивлюсь телевізор, окей, а що тоді ти дивишся? Я слідкую там в соціальних мережах за іншими людьми, мені подобається там гортати годинами, залипати в Тіктоці, в Інстаграмі. Ну, по факту ти нічого не змінив. Те, що ти не дивишся телевізор, більшу кількість інформації можна отримати в інтернеті. І тут ключ саме в тому, що ти виконуєш на тій чи іншій платформі, що ти шукаєш, ти коли слідкував, які у тебе пошукові запити. Вони роблять тебе сильнішим у тій чи іншій сфері життя. І коли Брайан ось так жваво задав це питання, я сам зайшов в телефон і прослідкував взагалі, чим я зайнятий. Чи все те, що я дивлюся та шукаю, буде корисним? Звісно, виявилось не все. Тому ось висновок на рівному місці. Номер п'ять – це невиконання важливих завдань. Є цитата, що усього часу не вистачить на виконання всіх завдань, але того найдорогоцінного часу, який ти можеш присвятити собі, вистачить на те, щоб реалізувати важливі завдання. Хто читав книгу Брайана Трейсі «Зроби це зараз», той знає вислів, що таке з'їсти жабу на самому початку дня. Якщо у вас є дуже важливе завдання, яке ви або давно відкладали, або до якого уже складно вернутися, але потрібно це зробити і виконати його до кінця, то початок дня ви починаєте саме із цього найголовнішого завдання. І після цього, як говорить Брайан Трейсі, ваш день в рази буде кращим. Номер шість. Шкідлива звичка – це скаржитися. Скаржитися на роботу, на працівників, на друзів, на сусідів. Скаржитися на час, чого його мені постійно не вистачає, чому він так швидко йде, А можливо, чому він так повільно йде? Це замкнутий круг, до якого ви завжди повертаєтеся, якщо починаєте скаржитися. Що рекомендує Брайан Трейсі? Скинути цей непотрібний баласт, не заганяти себе в тупік і після кожного разу, коли нам захочеться поскаржитися, сказати собі «стоп». Це не необхідність, це те, що мене дратує, це не зробить мій день ефективнішим. Тобто кожного разу ловити себе на думці, і через деякий час ми викинемо цей навик із свого життя. Номер сім – це є страх та невдачі. Ми дуже часто зустрічаємо цих два слова, цих два відчуття у нашому житті, і вони повторюються періодично. Що зробив я? Я змінив до страху та до невдачі відношення. Я повірив у іншу правду, яка не існувала у моєму житті до того моменту, коли я собі сказав: страх – це є можливість, невдачі – це є уроки життя, які зроблять мене кращим. Якщо так мислити і прямувати по життю, то взагалі можна сказати, що це є ідеальна філософія твоєї місії. Ну що ж, скільки звичок нарахували ви? Діліться у коментарях. Як говорить Брайан, що шкідливі звички, їх легше вкорінити у нашому житті, але жити з ними важко. А позитивні звички, навпаки, вкорінити їх у наше життя важко, але жити з ними просто. Хочу побажати кожному із вас, якщо і є хоча б одна звичка із цього списку, попрацюйте над тим, щоб її не було. Дайте собі відповідний час на те, щоб замінити цю негативну звичку на позитивну. Використовуйте тільки ті принципи, ті звички, ті навики, які дають вам тільки перевагу. Підпишіться на цей YouTube канал, хто ще не підписався. В описі під цим відео будуть знаходитися інші соціальні мережі, на які теж варто перейти. Будьте активними, продуктивності вам! До зустрічі!